У сучасному арті дуже мало місця для творчості. Сьогодні ми приїхали на виставку художниці, яка створює мистецтво саме заради мистецтва. Мінливі інтер'єри. Так називається персональна виставка живопису Олени Придувалової. На стінах галереї триптих арт. Художниця представила свіжі роботи, які написала за місяць. Матеріал копився доволі довго. Тостя, це в течені якогось часу времени мої якісь поїздки пленерні. Де проїжджає по каким-то провінціальних городкам, останавлювається в різних гостиницях, общежитиях, інтер'єри, які як мімолютні, тобто те, що видіш краєм глазу. Отже, перед нами фрагменти провінційних інтер'єрів. Увага! Подивимося, як вони можуть вплинути на широкий загал. Це випадковий відвідувач виставки арт-критик Олексій Титаренко. І попри те, що Олену Придувалову на творіння надихнула провінція, критик впевнено побачив в її картинах Київ та просто якісь інтер'єри, звичайні інтер'єри нашої життя Києва 2012 року. года де ми живемо кожен день. Отже, такі провінційні картинки арт-критик бачить в столиці щодня. Та нам цікаво, що він може сказати про стиль художниці. Єлена Байдувалова, вона дуже тиха, але вона дуже хороша Це такий художник для художників. Звернімося до художника, друга Олени Придувалової. Спитаємо, наскільки її тихе мистецтво впливає на його чутливий внутрішній світ. Матвій я знаю, що художники, як правило, комплементарно относяться друг до другу і завжди відзиваються. Далеко не завжди. далеко не завжди комплементарно, далеко не завжди відносяться. В даному далеко... випадку... Данном случае, ну, мало того, что это мої близкие друзья, Лена последней выставки меня лично просто потрясає. Потому что это вообще говоря, это поэзия в чистом виде. Знаете, это такой вот Мандельштамовское на ум приходит, какой-нибудь там, я не знаю, а жизнь проплывет театрального капора пены і некому молвить из табора улицы темный. Воспринимается просто как удар по глазам. Удар по очах. Несподіваний комплімент від Майстра. Цікаво, яким інструментарієм треба користуватися художнику, щоб вміти так впливати на своїх колег, вети експозиція. Ми відімрабути. большого формата. Работы написаны акрилом на холсте. В них много пространства, в них много цвета. Для того, чтобы перейти на больший размер, художнику всегда нужна смелость. И нужно, э, нужно вдохновение обязательно. Для того, чтобы сказать что-то новое и, быть может, не столь многословно. Отже, пицункой. Стоп, не так. Ми вирішили не давати власних оцінок, а запропонувати вам, прослухавши думки фахівців, самим скласти враження про творчість Олени Придувалової, відвідавши галерею ТрипТих Арт.